Хто пішки, хто на воді. Хто на велосипеді. Всім є місце. Вітаю вас. Гарного відпочинку.
А де це ми? Ви знаєте, де ми? Бо ми щось довго так пливемо, де ми?
Ну, та Бобриня, як парк Іллі Муромця.
А от ви не знаєте, якщо так прямо пливсти, куди припливеш?
Другий місточок буде ще. Так.
А на основний ми випливемо?
Ви знаєте, там далі є вихід, ну я не знаю. Це ж в зв'язку з цими подіями, кажуть, він там був перегорожений якимись зваленими деревами. Типа як бурелом, ну, не знаю. Мабуть, були там ті, хто пробирались. Проте чисто сімейну прогулянку навряд чи варто кудись, не знаючи, робити. Всього доброго вам.